Орловський. Е, справа Антон Котляр, зліва Ярослав Волошинович, такі вінгери, і під ним, під одним нападником, який є Ігор Сікора.
Зараз дуже небезпечно, небезпечно.
Удар! Вау! один нуль. Руслан Степанюк забиває свій шістнадцятий м'яч в чемпіонаті України першої ліги і е, виводить Верес на восьмій хвилині гри вперед у цьому матчі. Ну, е, Котляр тут прийняв м'яч, обіграв захисника, прострілив, зупинив, подумав і пробив кут. Е, дуже довго, багато часу дали Руслану Степанюку е, захисники е, Скали. Флангом навішує Артур Западня. Небезпечно, Сікорський! Сікорський нарешті забиває два нуль. Ігор Сікорський на сорок першій хвилині зробиває другий м'яч у ворота Скали з другої спроби. Фактично пішов, до речі, з Юрієм Віртом, нашим новим тренером воротарів.
Буквально з пів метра увігнав м'яч в сітку.
<laughs> Обнялися так Ігор Сікорський і Юрій Вірт.
Юрій Вірт, до речі, також розпочинав свою футбольну кар'єру саме у Скалі. М'яч відлетів до Котляра.
Котляра. Котляр тут е- небезпечно.
Прострільна передача і відразу забиває
Степанюк три нуль! три нуль. Руслан Степанюк робить дубль в цьому матчі на сорок третій хвилині зустрічі, забиваючи свій шістнадцятий м'яч в першій лізі.
в першій мірі, я б навіть сказав, є Антон Котляр, який підхопив цей м'яч, як метеор промчав під своїм правим флангом і зробив прострільну передачу. Там лише залишалося з метра буквально замкнути цей.
Ну так, грує його, просувається далі правим флангом, прострілює. Пенальті показує арбітр, так, пенальті. Удар, гол, один нуль. вісімнадцятий м'яч у цьому, цьому чемпіонаті забиває Руслан Степанюк. Навіс. Впав хтось з гравців Вереса, ще один гравець гравців Вереса впав.
Там помилився голкіпер.
Гол! два нуль, Руслан Степанюк забиває!
І два нуль.
два нуль.
Дубль робить Руслан.
Дубль, дубль робить на двадцять сьомій хвилині Руслан Степанюк робить дубль. Дивимося повторі. Навіс Антона Котляра. Помиляється на виході так в свої ворота Антон Ситников.
Невпевнено кулаками так грає Антон Ситников.
Стрибує Степанюк.
Всіх перевисів
Таке перевисів, так, всіх у повітрі. Степанюк.
і влучив в те місце воріт, де не було захисників у Гірника.
Дивимося ще раз у повторі. Ну так, від Степанюка останнього
Четверо там їх було на лінії, але м'яч знайшов таку шпарину і залетів у ворота гостей.
навіс. Удар! Борзенко три нуль! Сергій Борзенко забиває свій черговий м'яч у цьому чемпіонаті.
Капітан рівнян робить рахунок непристойним.
Телевізора або тим, які...
Або за воротами центрального входу.
Або за... Або за, за... Так. Дивимося повторі. Навіс від Котляра, і Борзенко тут абсолютно один залишився і спокійно розстріляв голкіпера.
Розстріляв воротаря.
Хто його опікав, не видно.
Рівненський Верес перемагає команду Гірник Спорт з Горішніх Плавнів. Антон Котляр тим часом правим флангом просувається, скидає на Волошиновича і нарешті забиває.
І з другої спроби Ростислав забиває. Рахунок стає непристойним.
Дивимося повторі. Показує Василь Білий зараз, що потрібна заміна, очевидно, Ростиславу Волошиновичу. Потягнув він м'яс.
І хто асистував, знову Антон Котляр.
Котляр.
Подача на Козьбана, і рахунок в нас стає один нуль. Захисники команди із Петрового форварда Вереса. Дивимося ще раз цей епізод. М'яка подача, і Козьбан опиняється без опіки на дальній стій, стійці і оформити дубль у цьому епізоді. І все-таки Верес забиває другий м'яч. Виходить вдруге в цьому поєдинку вперед за дві хвилини до завершення вже компенсованого часу. І це капітан команди.
Морозенко, Морозенко в центр. Степанюк! Степанюк пробиває!
один нуль!
Гол!
Руслан Степанюк доводить звання найкращого бомбардира першої ліги.
Це повторі. Морозенко тут зупинив, побачив Степанюка, віддав Степанюк.
Скористалися більшістю, можна сказати, рівняни, як в хокеї.
Так, як в хокеї.
Чудовий пас від Євгена Морозенка і в шістку атакує.
Відбувається. Котляр на Степанюка. Зупиняє м'яч Руслан Степанюк, але да, відпускає.
два нуль!
Гол! два нуль!
двадцять другий м'яч у першій лізі чемпіонату України.
Руслан Степанюк.
Лівою незручною для себе ногою пробиває, забиває цей м'яч Руслан.
У ближній кут пропускає Сергій Сітало.
Руслан! Руслан! Руслан Степанюк, номер сьомий.